Вітаю вас, брати і сестри. Мир вам. Також, друзі, хто дивляться нас, теж вас вітаю. Сьогодні ми будемо говорити на одну цікаву тему – це серце людини, джерело життя. Ви з цим погоджуєтесь? От коли ви погоджуєтесь, тоді й говорити. Цікаво, що це така, так скажем, фраза із двох вимірів, із фізичного і із духовного. Але що там, що там, вона буде актуальна і можна її застосувати як в духовному житті, тобто духовне серце людини – джерело життя, і фізичне серце людини також є джерелом життя. Медики згодні? Згодні. Деякі факти. Можливо, ви деякі, якісь із них знаєте, якісь ні. Найбільш поширена причина смерті, яка за всю історію людства відібрала більше життів, ніж всі війни, це серцево-судинні захворювання. Цікавий такий факт досить. У людини віком шістдесят років загальна кількість ударів серця за життя складає приблизно два з половиною мільярди разів. Між скороченнями серце зупиняється. До речі, я цього не знав. І це було дуже для мене цікаво. Якщо скласти періоди зупинки за все життя середньостатистичної людини, ну, наприклад, вісімдесят років, наскільки я розумію, може трохи менше, вийде, що на відпочинок у серце уходить приблизно двадцять років. Ви уявляєте, ваше серце, якщо ви прожили вісімдесят років, воно двадцять років було просто спокійно собі відпочивало, і це не мало для вас фатальних наслідків. Для того, щоб прискорити кровообіг на двадцять відсотків, достатньо добре посміятися, бо сміх сприяє розслабленню стінок судин. Цим фактом пояснюється ствердження, твердження, що сміх продовжує життя. Так що, друзі, коли ви посміхаєтесь, ви робите собі краще. Що Біблія говорить про серце? Один дуже цікавий вірш. Це визначення, так скажемо, про яке серце я сьогодні хочу говорити. Серце як центр життя, сутність людини, думки, бажання, цінності, як наш внутрішній світ. Не як наше фізичне серце, яке просто перекачує дуже багато крові, до речі. Це теж один із таких фактів. І воно забезпечує всі, кожну клітину нашого тіла, крім там рогівки очей, здається, чи щось. Щось з очами пов'язане, я не медик. І Біблія говорить, над усе, що лише стережеться, стережеться, серце своє стережи. Чому? Бо з нього походить життя. Кому належать ці слова? Соломону. Хто був Соломон?
Цар, людина з грошима, да? <clears throat> І от уявлі, уявіть собі, людина, яка мала величезне багатство, під час правління якої срібло прирівнювалося до каміння, тобто національною валютою було тільки золото, і, мабуть, нормальних розмірів були ці злитки. Він говорить не про те, що забезпечити безпеку оцьому вашому фінансам, безпеку вашому бізнесу, безпеку вашому багатству. Він говорить, над, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Тобто Соломон, маючи величезне багатство, величезні статки, те, чого багато з нас не відмовить, би мать хоча б в невеликій кількості, він говорить про те, що це можливо, це важливо, але, але є щось набагато важливіше, те, з чого походить життя, те, від чого залежить наше життя. Це не наше багатство, це не наші фінанси, це не наш бізнес, це не наш, не наше значення в світі, це саме наше серце. Цікаво, що Христос, Він говорив наступну фразу: «Добра людина з доброго скарбу серця добре виносить, а лукава людина за скарбу лихого виносить лихе». Тобто, який висновок можна зробити із цього вірша, такого коротенького? Я взяв просто з контексту, де йде розмова Христа з фарисеями, і він багато їм говорить про їхній стан їхнього серця. І говорить про те, що добра людина з доброго виносить добре, а лукава з скарбу лихого виносить лихе. І висновок тут такий: понад багатство, бізнес, майно треба стерегти серце, тому що саме серце визначає наше життя. Саме наше серце, чим воно наповнене, визначає, куди ми прямуємо. Це дуже важливо і це дуже, дуже важливо зрозуміти. Шукаю дітей, які ходять на біблійну школу, у мене до них є питання. Ліза і Крістіна, а ну слухайте уважно. Що вам говорили на біблійній школі про серце? Які у вас там сердечка були, пам'ятаєте?
Чорні і білі.
А іще?
Крапочки.
Ага, а що трапилось? Яке Бог створив Адама і Єву, яке він їм дав сердечко?
Біле.
Біле. А що це значить? От воно біле. Яке це біле сердечко? Чисте, да? Немає поганих думок, там, немає якихось недоліків, немає такого чогось, що не, неприємне Богові, правильно? А як серце людини, воно стало чорним, зіпсованим, таким протилежним зовсім?
Змія обхитрив, да? Бачите, діти, у дітей все просто. Знаєте, чим мені діти подобаються? Тим, що у них є чорне і біле. У нам, дорослим, іноді, щоб зрозуміти, де чорне, де біле, треба, не знаю, півсвіту пере... перевернути, щоб нам щось довести. В дітей все набагато простіше. І дійсно, Бог створив людину, Він її створив із чистим серцем, з тим серцем, яке було наповнене бажанням спілкування з своїм Творцем, яке не мало чогось того, що було неприємне їхньому Творцеві. Але прийшов час, да, третій розділ буття, всього третій розділ книги Біблії, і ми вже читаємо цю історію, як диявол, він закидує таку їм цікаву думку, що ви будете краще. І через це псує людське серце, воно наповнюється гріхом, і воно, воно, знаєте, воно не так, як людина захворіла, їй там зробили е, цей укол чи крапельницю поставили, вона раз-раз і вирівнялась. І читаючи далі, цікаво, що лише шостий розділ буття, і ми бачимо, написано наступний: «Бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця, і тільки зло повсякденно». Тобто, уявляєте, три розділи від створення до гріхопадіння, три розділи від гріхопадіння до такого стану. І якщо ця тенденція, вона не йде на спад, а вона не йде на спад, і ми помічаємо це, пророк Єремія, він записав такі слова: «Людське серце найлукавіше над все та невигойне», тобто воно невиліковне. Хто пізнає його? А хто пізнає його, ми поговоримо трошки пізніше. Чи правда це? Чи може все-таки, ну, не зовсім? Може все-таки є щось добре в людині? Може бути добре в людині. От самій в собі, в людині без Христа, без Бога, чи може бути в серці людини добре? У неї немає там бажання нажитись, немає бажання е, виїхати за рахунок когось, е, стати краще за рахунок когось. Чи може людина сама по собі, без Бога, бути такою? Навряд чи, да? Дуже важко. Якщо є такі люди, зазвичай це віруючі люди, які, які ми поговоримо про це трішечки пізніше. Уявіть собі ситуацію, ви відчули тут біль. Фізичне серце ваше, воно прихворіло, воно вас там колоти не в тому ритмі, не попадає в ритм, як грає Артур, наприклад. І воно там то-тах, то-тах, не туди. І ви розумієте, що у вас щось недобре. Ви міряєте тиск, у вас там тиск або впав, або піднявся. Що ви робите?
Ви пігулку, да, валер'янки, якщо там чик, раз заспокоїлось. Пройшло дві години, бац, знову воно калатає. Що ви робите? Ви, мабуть, звертаєтесь до сімейного лікаря, кажете, в мене з серцем проблеми. Правильно? Ну, я надію, що ні в кого з нас немає, нам поки що це невідомо. Але це якби нормальний алгоритм дій. Да? І коли нас щось хвилює, ми йдемо до лікаря. Ми йдемо до сімейного лікаря, сімейний лікар каже, вам треба до кардіолога, вам треба зробити правильну кардіограму, не таку, як я на першому слайді показав, яка визначить стан вашого фізичного серця, як воно е, працює. І уявіть собі таку ситуацію. Ви приходите до лікаря-кардіолога, і він вам задає певні питання, каже, зараз ми зробимо кардіограму, і там каже вам, не робіть цього, там дихайте рівно, чи не дихайте, чи дихайте частіше, наприклад. Да? І ви намагаєтесь приховати свою хворобу. Кажете, в мене все нормально, я не хочу, щоб мені лікування було дуже дорого. Там, де він каже, дихайте, я буду ну, рідше дихати, ніж завжди дихаю. Де він каже, дихайте частіше, я буду там не дихати. Ну, коротше, щоб мені там дешевше трохи нарахували лікування. Це буде логічно? Нелогічно, да? Якщо ми хочемо вилікувати наше серце, ми йдемо і ми довіряємо цій людині. Ми думаємо, що ця людина, вона, закінчивши медичний, вона, здобувши певний досвід, вона знає, як правильно розшифрувати ту кардіограму, як правильно подивитись на ті всі графіки, які є, і сказати, зробити правильний висновок. Друзі, часто ми намагаємось наш духовний стан, знаєте, приховати. Десь зробити вигляд, ніби в нас все добре, ніби в нас все класно. Коли люди запитують, як у вас справи, що ви говорите добре. <laughs> Ну, доволі часто ми говоримо добре. А, а як насправді? Я хочу нагадати про те, про що говорив Саша минулої неділі, про те, що ми приходимо сюди для чогось, з певною ціллю. Звіритись із тим, хто є дійсно для нас зразком, хто є дійсно для нас тим еталоном. Порівняти себе із Христом. І коли ми порівнюємо, ми бачимо, що в нас щось не так і треба щось змінювати. Треба щось змінювати. І якщо ми з фізичними проблемами звертаємось до лікаря-кардіолога, то з духовними проблемами нам може допомогти Господь і ті люди, які служать йому. Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Перед цим був вірш, що серце людини найлукавіше, невигойне, зіпсоване. І Господь каже, я можу це бачити. Я це бачу, і я хочу вам допомогти зробити щось із вашою проблемою. Господь, Він діагностує наше серце сьогодні, минулої неділі, кожну неділю. Коли ми вмикаємо якусь проповідь слухати чи дивитись, з якою ціллю ми це робимо? Я думаю, ми це робимо, тому що ми хочемо в собі щось змінити. Тому що ця тема, тому що ця ідея, яку хоче донести проповідник, вона нас торкається і нам треба щось із цим робити. Господь сьогодні пропонує зазирнути вам в ваше серце, в своє серце, перевірити та правильно поставити діагноз. Тільки Господь може правильно поставити діагноз нашого духовного стану. Іноді ми, покладаючись на свій досвід, на свій розум, на чиїсь думки про нас, ми можемо спотворити цей діагноз і ніби сказати, ну я не хочу, щоб лікування було таке дороге. Я хочу, щоб було якось трошки дешевше. І от уявіть собі ситуацію, ви приходите перед Богом, Він діагностує ваше серце, і або, до фізичної, або з фізичною вадою серця. Ви приходите до лікаря-кардіолога, він вам одне обстеження, друге, третє, п'яте, і каже, слухайте, у вас із серцем дуже серйозні проблеми. У вас із серцем дуже серйозні проблеми, і як Єремія писав, воно невиліковне. Вам треба... Що вам треба? Вам треба операція, вам треба замінити це серце, вам треба знайти людину, яка стане донором для вас, яка стане тим, хто віддасть своє серце вам. Або знайти, чи є, може, на, десь на донорському обліку те серце. Цікаво, що вартість трансплантації, я подивився буквально вчора, приблизно два мільйони гривень. Чи велика це сума, якщо йде мова про ваше життя? <laughs> Я думаю, це офіційна ціна, знаєш, а там може ікс два чи ікс три бути таке. То чи велика це ціна, якщо йдеться про ваше життя? Але знаєте, в чому е, проблема? Проблема в тому, що люди швидше заплатять два мільйони, іноді навіть не гривень, ніж прийдуть перед Богом, змиряться перед Ним, визнають свою провину і скажуть: Господи, зміни моє серце. Іноді нам дешевше або легше витратити щось матеріальне, зробити якісь матеріальні дії, ніж е, змінити, ніж працювати над нашим серцем, виправляти його, покращувати.
Так само, як з фізичним серцем, іноді треба його замінити, да, тому що воно по якимось причинам, можливо, ваш спосіб життя чи якісь інші обставини призвели його до такого стану. Тому що, наскільки я розумію, серце досить таки надійний орган, який може працювати досить довго і якісно, і без перебоїв. І цікаво, що навіть за тілом, тобто якщо його вийняти і забезпечити доступ кислороду, воно буде працювати. Для мене це просто щось, ну, неймовірне. Так само й духовне серце. Якщо Господь діагностує ваше серце і бачить, що в ньому є е, конкретні проблеми, вам, Він вам про це показує, і Він до вас е, звертається якби, і говорить от через пророка Єзекіїля: дам вам нове серце, нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І Духа Святого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Бажання, Боже бажання відносно нас, щоб ми мали яке серце? Із плоті, да, м'яке, те, яке чуйне до його голосу, те, яке керується Духом Святим, те, яке е, е, устави мої, е, уставами Божими ходить, постанови стереже та виконує. Тобто те, яке переповнене Божим Словом, із якого, як Христос говорив, що з доброго е, скарбу серця виносить добре. Тобто чим наше серце наповнене, те з нього й буде виходити. Господь бажає, щоб наше серце, воно було дійсно наповнене Його прикладом, Його словом, Його принципами, щоб ми їх втілювали в життя. Це те, що від нас Бог хоче. Чому Бог готовий йти на такий крок? От уявіть собі, да? Чому Бог готовий брати наше скам'яніле серце, серце, яке вибрала собі людина по факту сама. Коли в Едемському саду її спокушав диявол, у неї був вибір. І вона вибрала саме не із плоті, саме не послух, саме камінне, те, що призводить до гріха і болю. Чому тоді Бог зацікавлений в тому, щоб змінити наше серце? Іноді людина, здається, що і людина менше зацікавлена, ніж сам Бог. І це причина в тому, що Він нас любить. І свою любов Він довів в жертві Ісуса Христа, в тому, що Христос Він прийшов на землю, Він прожив святе життя, Він взяв наш гріх на себе, Він його розіп'яв, Він воскрес для нашого виправдання, і Він сьогодні стоїть перед Отцем і каже: змилуйся над ними, я хочу їхнього спасіння. Ось чому Бог готовий сьогодні робити вам цю надзвичайно дорогу Операцію трансплантації, яка для нього має неймовірну ціну. А у нас цікаво, в церкві був пастор, в нього дванадцять дітей. Якщо я не помиляюсь, одинадцять синів і одна донька. Я можу помилятись. Я можу помилятись, але він часто повторював таку фразу. Він прожив дев'яносто три роки, здається, і він часто говорив таку фразу: те, що зробив Бог для мене з одним сином, я б не зробив ні для кого із вас, маючи одинадцять синів. Тобто, наскільки, коли ти стаєш батьком, коли ти стаєш мамою, ти усвідомлюєш, наскільки цінна для тебе ця дитина, наскільки ти готовий для неї працювати, їхати серед ночі в лікарню іноді, іноді робити те, що тобі неприємно, але це потрібно для твоєї дитини. Бог, він кожного з нас, кожного, хто чує цю проповідь, він кожного полюбив наскільки, що віддав свого одного єдиного сина. У нього не було десять синів, у нього не було двадцять синів. Він віддав одного єдиного для того, щоб змінити наше кам'яне серце на серце із плоті. І що, що це нам вартує? Якби це вартувало нам два мільйони доларів, я думаю, дехто знайшов би і сказав, та без питань, ось вам два мільйони доларів, я хочу мати спасіння. Знайшлися б такі люди? Знайшлися б такі люди. Але Бог хоче, щоб ми щось в собі змінили. І ніби здається, що це легше, а з іншого боку, іноді це набагато важче. Що вимагає Бог або що хоче Бог від людини, щоб зробити оцю от заміну серця, трансплантацію? Бог хоче від людини її бажання. Богу від вас, якщо ви ще не примирені з ним, потрібне ваше бажання, ваша згода. Коли ми йдемо на якусь, на якесь лікування до лікаря, ми підписуємо згоду там з лікуванням. Да? Нам там виписують всякі ліки і кажемо, ми, я згоден. І все, до лікаря претензій немає. А який буде результат, ну це вже інша справа. Але до лікаря претензій немає. Тобто, так само і з Богом. Бог дає вам гарантію. Бог не, не земний лікар, він трохи вищий. <laughs> Він той, який він вірний, він той, який не змінюється, він той, який довів свою вірність і свій статус. І він каже, мені від тебе не потрібне багатство, тому що все багатство землі належить мені. Мені не потрібно, щоб ти щось там робив просто машинально. Мені потрібна твоя згода, усвідомлене бажання змінюватись і бути кращим, змінюватись відповідно до того, як я залишив це в своєму слові. Отже, Що потрібно? Якщо вам дійсно ви розумієте, що ваше серце, воно десь наповнене заздрістю, десь наповнене. І це не просто, що ви десь там разок позаздрили і вас потім совість мучить, ви просите про це пробачення. А ви розумієте, що це як стиль вашого життя. Ви бачите щось в когось краще, і ви «я хочу, я це хочу». І все, ви живете цією думкою. Або ви там, не знаю, хочете збагатитись нечесним шляхом. І це знову ж таки не випадкова якась ситуація. Там вам неправильно решту в магазині віддали. <laughs> Бували такі випадки. Дають більше, і ви, вау, клас, мені там на сто гривень більше дали. Ну ти ж багатшим від цього не станеш. Але якщо це твій стиль життя, і ти завжди хочеш когось обманути заради того, щоб примножити щось своє, то вам потрібно, і ви розумієте, що ви хочете від цього позбутись, вам неприємно з цим жити. Чи інші якісь моменти, можуть бути якісь інші життєві обставини, які вас постійно, і ви розумієте, що це вже не просто якийсь випадковий ваш вчинок, а це вже як стиль вашого життя. І ви, ви не хочете з цим жити, вам від цього неприємно, вам, вам від цього тошно, як кажуть, і ви хочете від цього позбутись, то вам потрібно про це попросити Бога. Чи складно це? Ні. <laughs> Знайти час усамітнитися, або підійти до Саші чи до когось із братів, сказати, я хочу змінити своє життя, мені набридло жити сухим е, життям, яке наповнено постійно якимось обманами і всім іншим. Це не складно, і Бог, Він вас почує, Він вас вийде вам назустріч. Бог сьогодні, Він такий же, як і колись, і Він сьогодні залишає актуальним можливість змінити серце людини. Тому якщо, якщо ми зараз будемо молитись, і у вас є бажання змінити ваше серце, попросити Бога про те, щоб Він змінив ваше серце, попросіть про це, помоліться. Я пропоную зараз помолитись в трьох напрямках. Щось буде актуально для одних людей, щось для інших, щось для інших. Перше – це подякувати за змінене серце. Якщо ви згадуєте своє життя, озираючись назад, і ви розумієте, що Бог реально попрацював з вашим серцем, і Бог реально взяв ваше кам'яне серце, яке було нездатне любити, нездатне помічати інших людей, нездатне прощати і вміщати, подякуйте за це Богу.
Якщо ви е, розумієте, що ви це прощення, цю зміну, цю переміну вашого життя отримали завдяки Ісусу Христу, подякуйте за Христа, за Його жертву, за Його подвиг, за те, що Він небайдужий, за те, що Він реально вас любить і довів свою любов е, е, своїм подвигом таким. Якщо ви розумієте, що вам потрібно, змін... щоб ваше серце воно змінилось, помоліться про це. Скажіть Богу про це відкрито. Будемо молитись. Амінь.